Я шокуючу інформацію почула від одного банкіра, що в нашій банківській системі, всій банківській системі, сьогодні грошей приблизно стільки, скільки в одному великому польському банку.
Угу. Так.
Це тобто дуже мало.
Да. Це дуже мало, ну, але
Один польський банк і вся банківська система України. Та, це дуже мало.
ну, все одно це за 100 мільярдів доларів, я думаю.
Ну, дай Бог.
Тобто теоретично можна було би уявити, щоб українці почали вкладати реально в економіку, в економічні проекти ці гроші, якби вони сподівалися їх не втратити і мали би шанс на цьому ділі заробити. От що потрібно зробити для того, щоб стимулювати їх, а може закордонних інвесторів, бо ми сподіваємося на якісь інвестиції Євросоюзу, на те, що хтось буде відновлювати Україну, сумнівні якісь такі твердження. Але, можливо, можна зробити тут таку ситуацію, щоб вони захотіли сюди прийти зі своїми грошима, щоб українці захотіли вкладати в якісь проекти.
Хороше питання, Дмитро Олександрович. Тут навіть не важливо, скільки зараз коштів на депозитах у українців, тому що під ліжками у них набагато більше коштів. Бо українська економіка сьогодні десь на 44% в тіні. Тобто половина того, що ми бачимо офіційно, є також неофіційно, працює. І тільки я вам скажу так між нами, завдяки тіньовій економіці ми сьогодні виживаємо. І багато хто це підтвердить, якщо почне розбиратися, що ж таке тіньова економіка.